Військовослужбовець, де служите?
Так, точно.
Пасажир вимикає телефон. У нас працюють обидві бодікамери.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Вийдіть з автомобіля, буде проведена поверхнева перевірка згідно статті 34. Уявляю.
Безпределять.
Ух, яка чернівецька патрульна поліцейська. Порушення однострою, та це нормально. Порушення закону, та це нормально. Водій, ви ще й військовий, тоді у вас немає жодних прав. А навіщо нам тоді закон? Сьогодні ми більш детально з'ясуємо, чи має право патрульний поліцейський зупиняти авто для перевірки документів. При цьому вони, як завжди, забороняють фіксувати свавілля поліцейських і коли вони мають право проводити поверхневу перевірку транспортного засобу та особистих речей. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист? Телефонуй. Даний відеоматеріал мені прислав Євген. Дякую тобі. Він є керівником ГО «Громадський контроль» і у нього також є YouTube канал, де кожен водій зможе знайти цікаву та корисну інформацію. Посилання на його YouTube та Instagram лишаю в описі під даним відео.
Доброго дня.
Бажаю.
Патрульна поліція Чернівецької області, старший лейтенант поліції Мамаївський.
Угу.
Перевірка документів згідно статті 35 пункту 5.
Секунду.
І так, співробітник поліції зупиняє водія і вказує, зупинив згідно 35-ї перевірка документів. Для того, щоб з'ясувати, чи законна його вимога співробітника поліції, нам необхідно мати ось таку книжечку «Закон України про національну поліцію». Тут зазначені законні підстави, коли поліцейський має право зупиняти авто. Відкриваємо статтю 35 Закону України про національну поліцію. Причин законних 11. Шукаємо перевірку документів. Ой, а немає такої підстави, щоб зупиняти авто.
Військовослужбовець, де служите?
Так, точно.
Далі співробітник поліції хоче, щоб водій пред'явив йому усі документи. Знову посилаємось на ось цю книжечку «Закон України про національну поліцію», стаття 32. Відкриваємо. Перевірка документів. Ой, а у нас тут зазначені законні підстави, коли поліцейський перевіряє документи. Просто так для перевірки тут не зазначено.
Також потрібно задні дверки, відкритий багажник.
Та ну.
Згідно статті 34 капітана автомобіля. Заборонені речі якісь маєте, зброя.
Ні.
Ладно. Ви мене знімаєте?
Ну, не вас, просто нас зупиняють кожен день по декілька разів.
Гаразд, я зрозумів.
Нам це просто вже набридло трошки. Я так, лічний архів.
Виключіть телефон. У нас військовий стан, роботу поліції заборонено знімати.
Посвідчення водія, реєстраційний страховий.
Для цього є наші камери.
Я дуже радий.
Треба буде, є запит,
З чим? В зв'язку з чим? Покажіть мені документ. Покажіть мені документ, згідно якого я не маю права проводити відеозйомку свого транспортного засобу.
робите запит і так далі. Ви не маєте права.
От, ви бачите?
І знову фіксувати дії співробітника поліції дозволено чи заборонено. На сьогоднішній день не існує закону, який забороняє вам це робити на вулиці, на блокпостах. На блокпостах не фіксуй військових, не фіксуй блокпост. Фіксуємо діалог з поліцейським. Далі, кримінальна відповідальність настає, коли ви публікуєте інформацію про розміщення, переміщення зброї та Збройних сил України. Поліцію фіксувати потрібно, щоб мати докази, що поліцейський порушує ваші права. Скажи, будь ласка, якщо зупиняють співробітники поліції водія на блокпосту, він має право фіксувати діалог?
Так, звичайно, це ж його безпека. Він має право фіксувати всі дії поліцейського, так, звичайно.
І поліцейський, в свою чергу, також повинен фіксувати.
Також теж фіксувати повинен.
Посвідчення водія, реєстраційний страховий.
Заборонено знімати, для цього є наші камери. Треба буде
Я дуже радий.
Подивіться далі, співробітник поліції встановив особу і далі вимагає посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та страховий поліс. Ось принципи діяльності поліції. Просто перевіряти документи, виявити якесь адміністративне правопорушення. А можливо написати на водія або пасажира, що він не був пристебнутий паском безпеки. Вони не виявляють ДРГ, їх не навчали цьому. Вони працюють по адмінки. Ось що їх цікавить, страховий поліс.
свій транспорт. Ви не знімаєте роботу поліції.
Ви бачите?
Реєстраційний і страховий.
Я не знімаю вашого поліцейського.
Військових, поліцейських заборонено знімати на час військового стану.
Страховий водій хіба. Де? Я знімаю машину.
Ви чуєте, що вам?
Також документ пред'являє пасажир.
А чому ви не пристебнуті, пане пасажир?
Бо ми стоїмо.
Пане пасажир, документ ваш, що посвідчує особу, військовий стан.
Ні, ви чому не пристебнуті, вас запитую?
Також виходимо з автомобіля, ви і пасажир. Буде здійснена поверхнева перевірка.
Пасажир вимикає телефон.
Ох.
Далі співробітники поліції наказують вийти з авто, буде проведена поверхнева перевірка. А коли поліцейський має право це робити? Відкриваємо знову цю книжечку «Закон України про національну поліцію», стаття 34, поверхнева перевірка. І тут також зазначені підстави, законні підстави, коли співробітник поліції має право проводити поверхневу перевірку. Просто так, ну не зазначає про це закон.
Пасажир вимикає телефон. У нас працюють обидві боді-камери.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Вийдіть з автомобіля, буде проведена поверхнева перевірка згідно статті 34. Уявляю.
Безпределять.
Всім привіт! Як вам така служба в тилу від нашої патрульної поліції міста Чернівці? Зупинили військовослужбовців, а саме десантників, які зараз захищають нас і обороняють на передових позиціях. Зупинили, не назвавши причину, конкретну причину зупинки транспортного засобу. Одразу почали вимагати документи безпідставно. Після цього заборонили фото-відеозйомку взагалі в автомобілі, фото-відеозйомку патрульної поліції, їхніх дій і так далі. Вони, оце от Мамаєвський і Оля, якщо не помиляюсь, вони з 4-ї роти, вони неодноразово порушують законодавство, і такі поліцейські, які надають послуги, ну, хрінові послуги, їх потрібно звільняти заднім числом. Патрульна поліція, зверніть на них увагу.
Ну і давайте подивимось на даних чернівецьких патрульних поліцейських. Він та вона. Порушувати однострой – та це звичне явище. Порушувати закон України про національну поліцію – та це нормально. І не потрібно писати, що вони зупиняють авто для того, щоб виявляти там колаборантів, ДРГшників. Ні. По факту ми бачимо принципи їхньої діяльності. Вони зупиняють, вони встановлюють особу. Ні, вони в подальшому вимагають усі документи, перевіряють страховочку, вказують про те, що ти не пристебнутим, а це порушення, буде складена постанова. Вони націлені по адміністративним справам. Ось їхня діяльність. Що робити водіям в такій ситуації? Завжди фіксуємо їхні дії. Якщо в подальшому вони забирають ваш телефон або знищують відеозапис, можна отримати відео з боді-камери. Поліцейський зобов'язаний фіксувати діалог з водієм. В подальшому рекомендую мати в авто закон України про національну поліцію, відкривати йому статтю 35, щоб він в подальшому посилався на законну підставу зупинки авто, щоб він в подальшому посилався на закон і згідно чинного законодавства проводив свої превентивні заходи: перевірка документів, поверхнева перевірка транспортного засобу та особистих речей. Також телефонуємо на 102, лишаємо скаргу, телефонуємо на гарячу лінію, лишаємо скаргу і складаємо в подальшому письмову скаргу. Це необхідно робити для того, щоб їхні керівники також звернули увагу на дії їх підлеглих.